Лот номер 15. Жіночі сумки плюс гаманці плюс аксесуари. Лот буде складатися з 4 блоків. Перший блок – це сумки, і кожен блок матиме свою ціну. Лоти між собою відрізняються, сумки різні розміри мають, є великі, є середні, є маленькі. Ось вам показую, свою долоню прикладаю. Сумки ці ви зараз можете побачити на офіційному сайті. Моделі всі трендові. Текстильні сумки є в кожному лоті. Стьогана ось така. Шопер. Шопер великий. Рюкзак. Дуже красива, дуже гарний колір. Ось розмір. І в кожному лоті є одна або дві чоловічі одиниці. Рюкзак чоловічий. Переходимо до наступного блоку. Наступний блок – гаманці. Вони будуть йти по іншій ціні. Над відео буде вказана вся інформація. І одна чоловіча одиничка. Третій блок – аксесуари. Сюди входять брілки, візитниці. І четвертий блок – це ремні. Вони також по іншій ціні. Лот номер 15.